Десята тридцять ранку, ринок Привокзальний. Продавчиня Віра свою городину на продаж привезла з села Дяківці Літинської громади. Суспільному розповідає, цьогоріч ціни на овочі зросли через неврожай. Моркву продає по тридцять гривень, буряк по двадцять п'ять.
На моркву і на буряк піднялася ціна. Буквально три-чотири гривні. Морква була по двадцять, п'ятнадцять була, двадцять два була. Сама дорога і красива. А в цьому році дорогша, не врожай. Посходити посходило, а засуха була, посохло все і ну, маленька, кривенька.
Реалізовує на ринку моркву й Наталія. Каже, продає її по двадцять та двадцять п'ять гривень. Ціна залежить від розміру. Вирощує її у Сосонці. Торік моркву продавала по чотирнадцять.
Добре піднялася морква. Цього року не врожай, так як посуха, велика цього року посуха, води не вистачає ні в криницях, ні так світло дороге, капельку не будемо кидати. Наприклад, моркву ми пересівали чотири рази, бурачок два рази пересівали. вісімнадцять вісімдесят, вісімнадцять гривенок. Дякую.
Ольга прийшла купити моркву додому. Розповідає, чому здорожчали овочі, розуміє, адже в самої цьогоріч морква не вродила.
Ми самі живемо в селі, ми знаємо, що таке. От, наприклад, у мене морква не урожай. Вони вирощують домашню, вона качественна, якісна, виходить, морква без хімії. Нам вигідніше таку покупляти.
На ринку «Урожай» ціни на моркву коливаються від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти гривень за кілограм. За буряк правлять від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Петро реалізовує свій товар понад двадцять років. Овочі привозить з Літинської громади. Каже, ціни піднялися через засуху.
Сто днів не було дощу, а все залежить від природи. Врожай проти минулого року в мене в три рази менший.
Покупців нині мало, за таку ціну, каже Петро, не хочуть купувати товар.
Скаржаться, що, що це, з чим воно зв'язане, що це піднімається. Ну, природа раз, і подорожання взяти, навіть привезти, і це стоїть гроші, щоб заправитися.
Моркву та буряк, аби приготувати борщ, сьогодні придбала Надія. Розповідає, з такими цінами пенсії на все не вистачає.
Пенсіонерові ті тяжко, тому що комунальні піднялися в ціні, тому від пенсії остається що-то мало.
Моркву, буряк та капусту на продаж має, розповідає продавчиня Ірина. Городину вирощує в Слободі Дашківецькій.
Вовремя посадили, попали під дощі і трошки є, трошки має. Морквочка від маленької по двадцять двадцять п'ять, більша гарна тридцять п'ять, бурячок двадцять п'ять, двадцять, так само все від розміру залежить. Капусточка зараз коштує тридцять тридцять п'ять гривень за кілограм. Капусти цей рік є, але вона маленька. На цей час вже мають бути головки по чотири кілограма, три, три з половиною такі. Зараз, бачите, капусточка невеличка.
Ціна на моркву на вінницьких ринках коливається від двадцяти до тридцяти п'яти гривень за кілограм, буряк від двадцяти до тридцяти.
Капусту можна придбати як за двадцять п'ять, так і за тридцять п'ять гривень. Минулого року у жовтні, за даними обласного держстату, середня ціна на моркву була одинадцять гривень. Буряк був по вісім сімдесят, капусту продавали по дев'ять. За словами продавців, ціни на овочі до кінця року зростатимуть. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.